Курська операція. Повітряні сили звітують про ураження ще одного моста. Працюють філігранно та підганяють росіян в оточення. Кадирівці здаються у полон, просять, щоб їх обміняли на захисників Маріуполя. Все це ми зібрали для вас у нашому новому випуску. Мене звати Ангеліна Швець, ви на Фабриці новин. Для початку натисніть на лайк і підпишіться. Ми маємо багато цікавого. Українська авіація уразила ще один міст у Курській області РФ. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лищук оприлюднив відео, яке ви зараз бачите, і написав, цитую: «Курський напрямок – мінус ще один міст. Наша авіація точними ударами з повітря продовжує позбавляти ворога логістичних спроможностей, що суттєво впливає на хід бойових дій. Вкотре дякую льотчикам за професіоналізм і результат». Ще вчора деякі російські та українські телеграм-канали писали, що ЗСУ пошкодили другий міст через річку Сейм, чергову переправу у селі Зване. Зазначалося, що через цей міст йшло постачання російських частин на Курському напрямку. Раніше українці зруйнували один із мостів через цю ж річку Сейм біля населеного пункту Глушково у Курській області. Ось так він виглядає зараз. Зетпабліки заявили, що через обвалення цього моста відрізано частину Глушківського району, а це майже 30 населених пунктів. Жалілися, що тепер евакуювати мешканців цих сіл можна лише по воді. Український аналітик Василь Пехньо пояснив, що ж дійсно зараз відбувається із переправами у Курщині. Наголосив, обидва мости у Глушково та у Званому, які суттєво пошкодила українська авіація, розташовані північніше. Тобто росіянам залишили тільки один відхід, який впритул знаходиться із нашим кордоном. Це міст у Карижі. Пехньо пише: якщо буде зруйнований він, то росіян в районі Тьоткіно і на виділених штрихом територіях чекає повне оточення. З одного боку наш кордон, з іншого – річка з перебитими мостами. Роспабліки тим часом навіть не приховують того, що путінські війська відступають. Та от не пояснюють особливо, що йдуть вони фактично в українське оточення. Пишуть, що відійшли до села Тьоткіно і що їхня армія забрала з собою місцевих. І поки ці загарбники бігають, наші військові під Курськом взяли у полон російського командира. Це керівник першого мотострілецького батальйону 810-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти Андрій Ткачов. Частину його підопічних вже немає, інші повтікали полями. Зауважу, що саме цю 810-ту бригаду часто росіяни відзначали у співпраці з спецназом «Ахмат» і полком «Ахмат Чечня». А зараз ви бачите, як цей командир Андрій Ткачов біг зі зв'язаними руками за нашими військовими із поля бою. Він полонений. Тепер просить, щоб його обміняли. І, звісно, щоб про нього не забуло його командування. Послухайте.
Лейтенант Ткачев Андрей Андреевич, командир роты 1-го мотострелкового батальона 810-й бригады морской пехоты. Взят в плен 225-й ОШБ. Прошу обменять меня на пленных азовцев, защитников Мариуполя.
У Курській області у полон потрапили ще кілька десятків кадирівців. Запевняють, що до рук наших військових здалися добровільно. Тут уважно послухайте, що ще вони кажуть.
Я счастлив, что я попал в ваши руки.
Откуда ты?
С Грозного.
Ты?
Грозного, счастлив, что вас попал в руку.
Громче!
Счастлив я попал в вашу руку, командир.
Українські десантники 82-ї бригади влаштували засідку для ворогів. У Курській області гатять війська РФ і знищують їхню техніку. Дивіться.
Ще одна їде, вогонь!
Тим часом кадирівський командир знову розказує, що все під контролем. І ЗСУ відступають, але росіяни в це вже не вірять. Противника, який заскочив на ті ділянки, де знаходяться наші підрозділи, знищено, заявив російському виданню командир спецназу Ахмат Апті Алаудінов. Та от що пишуть йому у коментарях, зацитую вам. «У мене істеричний сміх. Ну якщо під контролем, то ми спокійні. Головне, щоб потім ворог ще кілька міст не прибрав». Це каже той, хто жодного разу не був у пеклі війни. І моє улюблене. А хіба не за 3 дні Дон обіцяв звільнити Курську область? Отаке.
Чиназес, Курская область. Добрий день. Добрий день.
Долучайтеся до обговорення цього відео у коментарях. Пишіть, чому, на вашу думку, кадирівці добровільно здаються. Сили оборони цієї доби знищили 2 балістичні ракети, 3 крилаті та 8 шахедів. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Зазначив, що ударні БПЛА росіяни запускали з Курської області. Радіотехнічні війська ПС уночі виявили усього 16 засобів повітряного нападу. Це «Іскандер-М», балістичні ракети виробництва Північної Кореї, а ще каби Х-59 та безпілотники. 13 снарядів знешкодили, ще 3, які не потрапили до статистики збитих, не досягли бажаних цілей, додав Олещук. У Київській ОВА повідомили, що на цей час є інформація про руйнування 2 та пошкодження ще 16 будинків, а також 4 автомобіля, огорожі та лінії електропередач. Рятувальники надають допомогу громадянам зі знищених і пошкоджених осель. На місці працюють також фахівці піротехнічної служби та психологи. Уранці 18 серпня росіяни атакували українську столицю одночасно північнокорейськими балістичними озброєннями та шахедами. Ракети були уражені на підльоті до столиці. Дрони противника теж знищили. Начальник Київської МВА Сергій Попко написав у Телеграм, цитую: Приблизно о 5:00 ворог застосував балістичне озброєння для нанесення ракетного удару по Києву. Це вже третій обстріл балістикою столиці у серпні з чітким інтервалом у 6 днів між кожною атакою. Цей удар, за попередніми даними, був практично ідентичним двом попереднім. За інформацією, яка перевіряється, росіяни знову втретє поспіль застосували північнокорейські балістичні ракети типу КН-23. Кінець цитати. Вже о 7 годині ранку ворог знову атакував Київ. Цього разу запустив крилаті «Іскандер-К». Сергій Попко додав, після тривалих складних маневрів території кількох областей ракети намагалися вразити цілі з південного напрямку. Силами та засобами ППО усі ворожі цілі були знищені. За даними телеграм-каналу «Ніколаївський Ваньок», вранці два російські борти Ту-95МС злетіли з Енгельса, взяли курс на Оленьї. Тобто влаштували наче переліт. І найімовірніше, під час цього перельоту один із бомбардувальників запустив ракету Х-101 з касетною бойовою частиною. Снаряд залетів через Шосткинський район південно-західним курсом. Ймовірно, ціллю були Бровари. Фахівці спрогнозували, чи може РФ масовано вдарити по Києву 24 серпня. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко та військовий експерт Владислав Селезньов розповіли виданню РБК «Україна» свої припущення. Послухайте цитати. Є великий ризик удару на День Незалежності. Вони до цього заздалегідь готуються. Але чи буде це апокаліптичний удар? Ні. У них вже немає потенціалу запускати по 150-200 ракет. Все, що вони можуть зробити, ми вже бачили. Цілком можливо, можуть вдарити по урядовому кварталу. Але знову ж таки, у Києві досить непогана ППО і реалізувати атаку буде дуже важко, пояснив Коваленко. Ризики ракетних та дронових атак існують. Ми завжди маємо бути напоготові. Чи буде масована атака на Київ 23 чи 24 серпня? Ворог битиме, не прив'язуючись до дат, а тільки тоді й таким чином, коли матиме для цього ресурси. Бо ресурси досі залишаються ключовим фактором. Якщо буде паритет чи перевага України у засобах відбиття повітряної атаки, то у ворога жодних шансів. Київ найбільш надійно прикритий від дронів і ракет. Думаю, все буде добре. Але виключати масштабну ракету, дронову чи комбіновану атаку я не став би, пояснив Селезньов. Останній масований ракетний удар відбувся 8 липня 2024 року. Російські війська випускали снаряди у дві хвилі. У столиці вразили лікарню «Охматдит», приватний медичний заклад на лівому березі Дніпра та житловий будинок на Сирці. Тоді застосували 38 припасів. З того часу, зазначив Олександр Коваленко, Росія могла накопичити приблизно 80 ракет Х-101, Х-555. Ще щонайменше 40 калібрів. Це якщо вважати на потужності російського виробництва цих боєприпасів. Ракети «Іскандер» виробляються в межах 3-4 одиниць на тиждень, але їх часто використовують, тому накопичення можливе лише частково. Виробництво кинжалів є дуже повільним і дозволяє накопичити лише 6 ракет за цей період, пояснив військовий оглядач.
Загалом РФ може мати до 130 ракет різного типу, не враховуючи вже наявні в арсеналі. Олександр Коваленко зазначив, що хоча Росія має боєкомплект для масованого удару, недостатня кількість боєздатних носіїв, авіаційних і морських, може обмежити її можливість. Раніше видання The Times писало, що країна-агресорка, ймовірно, готується завдати масованого ракетного удару по Києву як помсту за свій провал на Курському фронті. Зокрема, повідомило медіа, росіяни можуть спробувати атакувати Верховну Раду та інші урядові будівлі. ЗСУ завдали подвійного удару з повітря по пальних об'єктах у Ростовській області, пишуть роспабліки. Повідомляють, що дрони атакували нафтобазу під Ростовом та склад дизельного пального у місті Пролетарськ. Місцеві спокійно знімають стовпи диму і коментують.
Вот оно все горит. Дым столбом. Вот оно у меня на поле сразу.
За словами очевидців, сьогодні на підприємстві в Пролетарську прилетіло 5 дронів. Горіли резервуари. Губернатор Ростовської області Василій Голубєв заявив, що атаку відбили, а пожежа зайнялась через падіння уламків БПЛА. В українському генштабі повідомили, що удару завдано по комбінату «Кавказ». Тут зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачали також і для потреб окупаційної армії РФ. Завдання виконано силами і засобами ГУР у взаємодії зі Збройними силами та іншими складовими сил оборони України. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. У путінському оборонному відомстві хвалять роботу їхнього ППО. Кажуть, знищили 5 українських БПЛА. Два були збиті на території Білгородської області, один над Курською та два над Ростовською областями. А й правда, на Білгородщині оголошували ракетну небезпеку. Губернатор Гладков згодом прозвітував, що атаки були по населеному пункту Політвіддільське, Жовтневе та Розумне. Селам Весела Лопань, Головина, Червоний Жовтень, Стара Нелідівка та Ясні Зорі. І це тільки в Білгородському районі. Каже, противник випустив 13 дронів, 6 з яких було збито системою ППО. То як так? Збили 6 над одним районом Білгородщини чи 2 по всій області, як пише Міноборони РФ? Щось не співпадають звіти взагалі. Тим часом біля берегів Камчатки стався сильний землетрус. Почалося навіть виверження вулкана Шивелуч. Подивіться на ці вражаючі фото. За повідомленням РосЗМІ, землетрус магнітудою 7 балів зафіксували за 108 кілометрів від Петропавловського-Камчатського. Після цього відбулася серія афтершоків магнітудою 3,9. Наступні відео росіяни знімали у своїх помешканнях. Подивіться.
Нагадаємо, днями у Іркутській області РФ розбився літак. Це бомбардувальник Ту-22М, який міг бути носієм ядерної зброї. За словами очевидців, падіння відбулося біля в'їзду в село Михайлівка. Перед тим тушка спалахнула у повітрі.
Это что такое? Че, реально? Че, реально самолет падает?
Нихуя взрыв был.
О, хуя глушила.
Нихуя глушила.
Как раз волна, да.
Тоді їхнє Міноборони заявило, що причиною трощі стратегічного бомбардувальника стала технічна несправність. Роспабліки писали, що екіпаж встиг катапультуватися. Пілотів знайшли живими, проте із забоями та переломами. Ворог окупував Миколаївку на Донеччині. Також просунувся біля Водяного, Новожеланного та Желанного. Аналітики Deep State оновили мапу. Зазначили, що на території Курської операції противника наші військові відкинули біля хутора Отруба. За даними Вікіпедії, там не зареєстровано жодного жителя. То хоч путінські війська побачать так звану руську глубінку. Також осінт-аналітики написали, цитую, «Враховуючи рухи ворога та посилення ударів кабами по містах на Покровському відтинку, рекомендуємо жителям евакуйовуватися з Селидового, Мирнограду та Покровська». Кінець цитати. Бійці ЗСУ теж діляться страшними деталями і розповідають, що насправді коїться на лінії фронту. Так, лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс» сьогодні вранці повідомив, що у Торецьку точаться важкі бої. Залетіло від 5 до 8 одиниць техніки, повідомив офіцер. Він оприлюднив текстовий варіант перехопленої розмови росіян. Це шокує. Окупанти отримали прямий наказ вбивати цивільних на Покровському напрямку. Зачитаю уривок. Старих, дітей, жінок взагалі не чіпати. Усіх решта знищувати. Цивільних вбивати. Нема чого їх жаліти. Кінець цитати. Доброволець 24-ї штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов вранці написав про Нью-Йорк. Це містечко перебуває у скрутному становищі. Військовослужбовець також нарікає на роботу командування. Ось що написав Бунятов. Командири бригад елементарно не можуть організувати взаємодію і виставити грамотно оборону. Якщо командир дубовий, то з позиції буде виступати 20 людей, так само як і 5. Який сенс засипати купу народу в населений пункт, при цьому не підготувавши його до оборони? Ось допис ще одного українського захисника про Покровський відтинок. Зачитаю вам.
Прийом ОК «Схід». Якщо ви нас чуєте, бійців, які дають бій на сході, а саме на Покровському напрямку, ми вас просимо вжити заходів по фортифікаціях за нашими спинами, яких немає. І це треба зробити негайно. Тим часом начальник Покровської МВА Сергій Добряк заявив в інтерв'ю, що росіяни підійшли за 11 кілометрів до околиць міста. Там нині залишаються понад 59 тисяч жителів. Також зазначив, що у місті продовжують будівництво фортифікаційних споруд. Він також вважає, що російські загарбники могли націлитися на Покровськ саме з метою покращення логістики. За даними воєнкора Андрія Цаплієнка, рух окупантів на Новогродівку та Селидове може означати, що наступ РФ на Покровському відтинку, який зараз триває в напрямку Времівського виступу, має на меті обійти із заходу другу лінію оборони ЗСУ на всьому Донецькому фронті від Очеретиного до Вугледара. Видання The Guardian пише, що Україна з усіх сил намагається знайти баланс між захопленням території в Курській області та її втратою на Донбасі. Додає, що у п'ятницю головком Олександр Сирський заявив, що ЗСУ просуваються під Курськом до 2 миль в день, а це понад 3 кілометри. Але росіяни просунулися вже на 3 милі, тобто 4,8 кілометри під Покровськом. Російські військові в істериці від того, що чоловіки в Курській області не хочуть воювати проти українців. Послухайте.
Так, хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там что, вообще края перепутали? Вы куда уезжаете, родные? Если, блядь, у нас все мужики будут включать заднюю и уезжать из городов, на которые будут наноситься удары и так далее, что вообще будет? Вы что творите? Вы не можете взять оружие в руки? Ну тогда возьмите лопаты, блядь, копайте пацанам окопы. Я не знаю, развозите питание. Куда вы уезжаете? Отдайте машины свои пацанам, которые сейчас будут класть жизни свои за то, чтобы отбить Курск. Дайте им гражданские тачки, чтобы они могли передвигаться на них хотя бы. Еще что-то. Я смотрю видео и вижу, как вы уезжаете. Вы конченые. Я не знаю, у нас в Петербурге сообщество наших ветеранов сейчас все на нервах сидит и думает, как бы им взять оружие и поехать, как договориться, чтобы разрешили. Остановитесь.
А ось що кажуть курські чоловіки. Наприкінці неймовірний заклик.
Андрей Федорович Горбачов. Нічого яка потужна прізвище. Коротше, брат, ти все, у тебе все є, пити, їсти.
Да, вы все, да, спасибо вам, ребят, дай бог вам здоровья, честно.
Все, бережи себе.
Бейте фашистов, в натуре бейте.
Все. Все, Путін хто?
Повесьте, повесьте его, братаны.
От души, от души, брат.
Пожалуйста, повесьте его, блядь.
Все, слава Україні, брат.
Героям слава!
Давай, братуха.
У Сумах в'язниця переповнена військовополоненими. Там перебуває понад 300 росіян. Як повідомляє Нью-Йорк Таймс, після візиту до цієї тюрми 80% із них – це путінські призовники. Нині українська авіація продовжує завдавати ударів по Курщині. Авіабомбами ГБУ-39 гатять по селу Внезапне, де дислокується особовий склад військ РФ.
Наразі цей населений пункт вже під українським контролем, повідомляє аналітик Василь Пехньо. Додає, що операція з витісненням росіян з території між держкордоном та річкою Сейм триває двома паралельними курсами. Перший – рухом піхоти зі сходу на захід, прикриваючись тим же Сеймом від контратак росіян. Другий – знищенням мостів та ізоляцією загарбників. На карті ви бачите місця ураження двох із трьох мостів. Працює лише переправа у Карижі. Видання Wall Street Journal з посиланням на оцінки західних експертів випустило публікацію, в якій йдеться, що для операції в Курській області Україна в цілому задіяла близько 10 тисяч солдатів. 6 тисяч з них взяли безпосередньо участь в атаці на Курщину. Ще 4 тисячі залишилися для допоміжних завдань у Сумській області. Тим часом міський голова Львова Андрій Садовий заявив, що Курськ має страшну ціну. Так він прокоментував загибель двох львів'ян, яких учора поховали у місті. Один загинув, воюючи у Курській області, інший – у Сумській. Тим часом газета «Таймс» припускає, що Росія піде в контрнаступ на Курщині не раніше жовтня. Пишуть, що західні аналітики сходяться на думці, що українці при цьому не захочуть утримувати всі завойовані позиції. У мережі віруситься відео із бійцями ЗСУ біля газовимірювальної станції «Суджа». Ось ще кілька цікавих відео. Російський строковик назвав прізвище генерала РФ, який здав Курщину. Послухайте.
Обещали легкую службу. По итогу начались боевые действия. Не было ни связи, ни помощи. В нас начали стрелять. После чего было необходимо сдаться в плен. Всем виню генерала Абачева, который не оказал ни помощи, ни связи, ничего.
Матір 19-річного строковика благає російську владу щось вирішити. Обміняти сина на бійців Азову, які уже третій рік, до слова, знаходяться в окупаційному полоні. Її син звинувачує генерала Абачева, який не надав ні допомоги, ні зв'язку, нічого, і який відповідає за оборону кордону РФ. Саме він мав забезпечити належний захист рубежу в Курській області.
Очень надеемся на то, что вы увидите это видео и обязательно примете какое-либо решение. Там находится не только мой ребенок, там находятся еще детки других родителей, которые тоже ждут их, любят.
Я вас прошу, пожалуйста, сделайте все возможное. Обменяйте наших детей на ребят с Азова. Мы очень любим своих детей и не хотим, чтобы с ними что-то случилось.
Ще одне цікаве відео – це робота роти ударних БПАК «Рубікон» 17-ї окремої танкової бригади. Вони дронами знищують кадирівців на території Білгородської області. Російський воєнкор Роман Сапоньков зізнається, на Курщині справи йдуть недобре. Зацитую. Обстановка зберігається дуже напружена. Противник контратакує постійно, буквально 24 на 7. Наші відбиваються. Лінія бойового дотику зараз дуже плаваюча, подекуди рвана. Активно діють ДРГ супротивника. Скільки часу займе видавлювання противника, не міркуватиму. Йде дуже інтенсивна бойова робота. Люди не сплять кілька днів. Кінець цитати. А ще у Курську працює британська техніка, і російським воєнкорам це дуже не подобається. На тлі ситуації у Курську Олександр Лукашенко виступив із кількома заявами. Він дав інтерв'ю путінському телеканалу «Росія», де заявив, що в Україні нацистів вже немає. Потрібно сідати за стіл переговорів, бо Білорусі теж дістається. Ось що він сказав. Немає там уже тих нацистів. Україна денацифікована. Цілі СВО досягнуті. Якщо не сісти за стіл переговорів, буде ескалація. Сьогодні Україна тримає понад 120 тисяч своїх військових на кордоні з Білоруссю. І їхні дрони постійно до нас долітають. А ще натякнув, що готує людей до свого звільнення з посади президента. Тут зазначу, він же сам його і захопив. Цитую. «Люди повинні бути готові до мого звільнення з поста, бо ніхто не вічний». Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко переконаний, це вже Путін благає про перемовини. Таких висновків він дійшов, послухавши інтерв'ю Лукашенка. А як вважаєте ви, що це за сповідь Лукашенка? Пишіть в коментарях. Також не забувайте тиснути на вподобайку та підпишіться на «Фабрику новин». З вами була Ангеліна Швець. До побачення.